Вітаю усіх! З вами знову Дмитро Бикмаєв, і сьогодні ми будемо починати нову тему, а це важлива анатомія. Тобто у цій рубриці я буду розбирати усі м'язи і як вони функціонують, з чим вони пов'язані. Тобто ми будемо з боку прикладної кінезіології дивитись на м'язи, як на них впливати, що вони можуть давати або навпаки занижати, наприклад, що там, за що відповідає трапеція, які рухи і що може бути, які емоції вона може викликати. Але перед тим, як до цього перейти, ми повинні розібрати нервову систему, тому що зараз війна і дуже важливий момент у усіх – це стрес. І для того, щоб розуміти, як впливає стан нервової системи, як вона працює і що з нею робити для того, щоб не перевантажуватись від інформаційного та звичайного шуму, наприклад, ракет, котрі прилітають вночі, то ця тема дуже важлива. Особливо для тих, у кого є П Т С Р. А зараз у українців у дев'яносто відсотків, це мені підсказали журналісти, страждають від П Т С Р різних рівнів. І про це не кажуть в СМІ, на жаль, і ніяк не спонсують, на жаль, психіатрів. А навпаки, трохи понижають, але це вже зовсім інша тема. І я маю надію, що потрохи-потрохи це перейде і будуть приймати рішення у реабілітації, психічній реабілітації українців вже після війни. А поки що є дратівник, наш сусід. І давайте ми почнемо. Це наша нервова система. Вона ділиться на дві нервові системи. Це центральна нервна система, нервова система, це наш спинномозковий канал та сам мозок. І периферійна нервова система. І вони в... функціонують як? У нас є додатково симпатична і парасимпатична нервові системи. Я не буду брати там розумні слова, тому що якщо вам цікаво, ви можете відокремо знайти якісь анатомічні дані, але я хочу надати так, щоб ви розуміли, як впливають тренування або відпочинок, або навпаки стрес на наш е, організм, для того, щоб цього не було. Дивіться. Симпатична нервова система – це е, вона відповідає за функції бій або біжи. Це самозахист, інстинкт самозахисту, додатково замри. Ось це наша симпатична нервова система. Якщо у нас з'являється дратівник, то через наші периферійні нерви це наш грудний та поперековий відділи, виділяються такі штуки, як ну, наднирниками виділяється адреналин, норадреналин, для того, щоб усі функції організму направити на те, щоб ми могли вижити. Тобто це одразу розширює зрачки наші, додатково починає функціонувати краще наша серцева судинна система, серце починає функціонувати краще, легені розслабляються для того, щоб більше кисню набрати під час стресової ситуації. Можливо, ви вже зрозуміли, про що я кажу. І додатково у нас покращується слух і інші плюшки. Наприклад, коли ви спите і летить ракета, ви просинаєтесь до звуку. Тому що наш мозок вже сприймає інформацію якогось об'єкту, котрий летить. Таким чином він вмикає симпатичну нервову систему, у нас з'являється тахікардія для того, щоб увімкнути інстинкт самозахисту. Тому що коли мозок розуміє дратівник, котрий вже довго, він вже вирішує, як захистити себе, таким чином стимулюючи нашу м'язеву нервову систему, наші наднирки на те, щоб вижити. І це дуже велика проблема, тому що треба розуміти, а як же ж розслаблятися. А ось тут приходить нам на допомогу парасимпатична нервова система. Вона якраз відповідає на відпочинок та на те, щоб ми харчувалися нормально, тобто на функції шлунку, щоб відновити енергію. Тобто симпатична нервова система – це витрати енергії на виживання, а парасимпатична – на накопичення енергії заради виживання. Воно одразу вмикає холічний ефект, холітики для того, щоб розслабити, воно покращує наше травлення, вона покращує наш апетит для того, щоб знову повернути нашу енергію. Додатково, а вже ж, воно відповідає за е, сексуальне бажання для того, щоб знову відпочити, але там все, все одно симпатична нервова система так само вмикається в, у цьому ділі. Е, але я не про це. Дивіться, у деяких захисна реакція на стрес – це їсти. Багато їсти. У інших захисна реакція на стрес – це навпаки, немає апетиту. У мене, наприклад, немає апетиту, коли в мене стрес, в мене немає апетиту, і моя симпатична нервова система е, е, працює на максимум, завдяки чому я дуже швидко худну, і в мене, я не можу спати, в мене завжди стрес, я е, реагую таким чином. У інших навпаки, вони засинають і зберігають енергію або їдять багато. Дивіться, симпатична нервова система, як я і сказав, активує наші адреналин, норадреналин рецептори. Додатково він так само вмикає дофамін, ендорфин, серотонин, для того, щоб під час дії так само була мотивація бігти.
Захистити себе. Додатково, якщо буде дратівник, тобто біль, то ендорфін, він занижає цей біль. І наші, наш цей коктейль вмикає у кров, і таким чином це треба якось визволити цю енергію. Якщо ми її визволяємо, то вже ж ми таким чином потім вмикаємо парасимпатичну нервову систему. Симпатична нервова система так додатково йде на активність м'язів та наших органів. І якщо, наприклад, ви завжди на стресі, то ваші е, органи перепрацьовують таким чином, якщо м'яз якийсь затиснений, тобто, наприклад, там, якщо у нас є порушення там, кила ель чотири ель п'ять, то будуть проблеми з сечовипусканням. Так? І якщо ель п'ять ес один, це вже наші репродуктивні органи. Якщо там буде кила, вона буде перетискати нерв, то буде сигнал на зниження наших репродуктивних функцій. І так у нас працює. Тобто, якщо затискає нерв, він спазмує якийсь м'яз, і цей м'яз е, закриває якісь функції якихось органів. І таким чином парасимпатична нервова система хоче якось розслабити, але не може, тому що є дратівник. Для того, щоб цього не було, це треба зняти спазмику. Спазмика знімається дуже по-різному. І цьому, тому дуже класно допомагає тренування. Правильне тренування. І треба розуміти, що може тонізувати, що може розслабляти. Якщо наш м'яз в тонусі тонічний, його розслабити можуть холічні якісь ефекти. Холічний ефект – це, наприклад, дихання, глибоке дихання. Тому що діафрагма, вона може розслабитись, це наша, по-перше, піч, вона може нас зігрівати взимку, якщо правильно дихати. По-друге, якщо ми працюємо на максимум, то ми таким чином можемо розслабити через діафрагму наше серце. Тому, наприклад, дуже популярні дихальні практики у буддистів для того, щоб розслабити нашу нервову систему. І тренування, йога, наприклад, тому що там, наприклад, є і статичний, і динамічний на розтяжку, і на тонізування м'язів, таким чином ми впливаємо одразу на симпатичну і парасимпатичну нервові системи. І ми даємо м'язам, усі функції м'язів, в залежності від того, які вправи ви обираєте, той чи інший ефект. Тобто ми через м'язи можемо впливати на нашу нервову систему, тому що наш комп'ютер, тобто наш мозок, він не тільки наша свідомість може впливати на те чи інше. Спочатку у нас йде функція наших нервів, тобто нашої симпатичної та парасимпатичної нервової системи, тобто реакція на дратівник. І якщо правильно тренуватись, то ви можете знизити ризик стресу, тому що ваше тіло вже більш приспособлене до стресу правильним чином.
Наприклад, це так дати ви ніколи не тренувались, ви приходите на тренування, робите тренування і вам одразу погано, тому що серце не витримує цей темп, тобто воно не розуміє, як підлаштуватись під ці тренування. Це так само стосується ракет, це так само стосується стресу на роботі. Якщо ви не знайомі зі тим стресом, ваша нервова система, ваше серце не розуміє, як реагувати таким чи іншим чином. І тому тренування, звичайне тренування на покращення роботи м'язів може не тільки розслабляти наше тіло після тренування, а додатково підвищувати стресостійкість. Коли людина, коли знаходиться у зоні комфорту, її стресостійкість знижається, тому що, а вже ж, немає дратівника. Як тільки з'являється дратівник, людина не розуміє, як реагувати. Можливо, вона свідомо розуміє, як реагувати, але симпатична та парасимпатична нервова система по-іншому впливає на стрес. Тобто ви розумієте, що що коїться з вами, а симпатична нервова система така бій, стій або біжи. Все, у них, у неї функції немає подумати. Це свідомість наша вже може реагувати. І навіть якщо ви розумієте, що коїться, ви не можете, можливо, реагувати. Тому, наприклад, якщо людина практикує там роботу з психологом, психотерапевтом, вона розуміє, як функціонує тіло, додатково обов'язково повинні бути тренування для того, щоб тренувати само тіло на реакцію на стрес. Ваш мозок – це одна частина, свідомість – це одне. Інші ділянки мозку та усієї Ц Н С – це зовсім інше. І бувають конфлікти. І тому для того, щоб цього не було, це перше – медитація. Друге – тренування на все тіло. Немає різниці для того, щоб ви, ви повинні і тренуватись на силу, і на розтяжку, і на виснажливість. І третє – робота з психологом або психотерапевтом, якщо ви не вмієте самі працювати зі своєю психікою. Якщо немає грошей на психолога, психотерапевта, пишіть щоденник. А, якось там можете подивитись інші курси в Ютубі для того, як справлятися зі стресом. Тобто це дуже відкрита інформація і все входить на те, що ви, тільки ви можете допомогти собі, а інші можуть направити. Тому тренуйтесь правильно, використовуйте тренування, використовуйте інформацію правильно, шукайте правильно, знаходьте самі себе та любіть себе. І Знаходьте варіанти, як відпочити від великого стресу, тому що зараз дуже багато П Т С Р. І найкраще, що ви можете собі дати, це якимось чином обійти стрес завдяки правильним рухам у напрямку відпочинку, тобто парасимпатичної нервової системи. Гарно їсти, багато спати, ну вибачте, будь ласка, ну так, нормально спати не вийде, так? А якщо можете якось впливати, наприклад, підготувати місце для ночлегу, наприклад, ми, ми, ми спимо у ванній кімнаті, і тому у нас менше стресу, і можете якраз, не знаю, біруші це може навіть погіршити, але я за біруші, для того, щоб не слухати цього шуму. Але все одно реакція буде, тому що коли <laughs> летить ракета, вона робить з собою хвилю. Хвилю не тільки звуку, але вона розрізає простір, скажімо так. І навіть якщо ви розумієте, що щури відчуваються, собаки до якоїсь такої ситуації, вона починає реагувати. І ми так само, просто наша свідомість іноді це блокує. І під час сну ми якраз таки це відчуваємо. Тому вчіться відчувати своє тіло. Тренування є у мене на каналі. Та будьте здорові! З вас вподобайка, підписка та залишіть комент, що б ви хотіли почути далі.